Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з оглядом знахідок з гаражу, можна так назвати. Ось по вчорашньому відео я вчора знімав внутрішній світ цих радіоприймачів Selga. Ось, так що <clears throat> можете перейти, подивитися. Вчора я поприпаював тут роз'єма, і сьогодні вам покажу, як він працює. Ось такий зараз я роз'єми поприпаював. І зараз ми вам підключимо. Угу. Побачимо, як він, в принципі, в даний момент працює. От, не дуже я в цьому ділі розбираюсь, просто лежали в гаражі, вирішив перевірити, чи працюють. В принципі, вчора я вже кинув. Я от не знаю, чи сюди щось треба вставляти, якісь от роз'єми для антени, чи не потрібно. В принципі, щось вже сьогодні не вже одійшов. Щось вже сьогодні. А, одійшов. Угу. Відходить. Не знаю, як тут так звук не сильно. Кстати, хто там розбирається, треба туди щось ззаді якісь підключати, щось не треба. Ну, в принципі, працює, але ну, знову відійшов. Такі слабенькі тут роз'ємчики такі. Ну, якось так працює. Хто там розбирається, може даний, даний девайс придбати. В описі до відео буде посилання на групу, вони там виставлені вже. Можна буде перейти, купити. От він з таким ось чехольчиком продається. Ми зараз відкладемо. А далі ще, ще один такий ось Selga, теж в такому чехлі.
От. Також вчора припаяв роз'єм. Себе знайшов такий. Припаяв. Дуже їх так не чистив. Треба трошки чистки докласти руки. Так, що він там вчора? Вчора у нас тут все працювало, ну не буду ставити цю. Ну, це щось, в принципі, не знаю. Я ж кажу, може там треба вставляти щось якісь, ну, щось він без змін. Ну, в принципі, шипить, так що я думаю, що такого, можна сказати, полуробочому стані. Я ж кажу, це все продається. Бо, в принципі, якби мені не дуже воно потрібне, зберігати нема де. А кому там, хто колекціонує такі ось радіодеталі, радіоречі, я думаю, що можна буде купити і буде все. Так, що ось такий Вега мінус. Немає тут для прокручування цієї штуки. Вчора я тут, тут треба аж по чотири пальчикові батарейки. От. Зараз при вас вставимо. От, тут така ось заводська. От. Ну, воно щось тут не на що крутиться, але не щось не на що не реагує. І також роз'єм, що антенну треба, я так розумію, вставляти. Ну, яку тут антенну треба вставляти, чесно вам не скажу. Кому там потрібно, умовно в робочому стані. Кому там цікаво. Переходьте в телеграм-канал, купуйте, пишіть. Ось.
По радіодеталям там, в принципі, я так вам показував, що нічого не цікавого. Такий ось Вега. Так, ну ось такий ось, хто пам'ятає, приймач. Тут уже у нас батарейки вже мізинчикові. От, тут а, треба знизу перемикати, бо дуже ржава нижня ця. Я, в принципі, роблю це так. По крайней мере, вчора робив це ось так. Ну, в принципі, не сильно цей радіо має такої ж колекційної. Ну, я своїм дітям показую, як ми у нас коли якісь були радіо, коли як ми ходили, слухали. Ось. Кажуть, так ми колись з цими ділами гралися. Батарейку забув винять, окислилась. О, світиться. Я взяв наушники. Зараз підключимо. Музика, як чую, грає. Так що все, в принципі, працює. Так що теж, кому цікаво там для колекції, може хтось колекціонує такі речі, то вже буде недорого. Можете перейти. От. Ну, це я ж кажу, це ще з тих років радіо. Так, ну що ж, то на цьому у нас такий огляд по радіо завершився. Зараз швидко подивимося, що в мене є, як ви бачите, на задньому плані по радіодеталькам. Радіодеталям зараз швидко дивимося. Може, хтось розбирається, то може це все буде продаватися одним лотом. Знаю, що тут буває там посріблення. Ой, позолочення, не знаю. Кого там цікавить. Переходьте. Буде виставлено Полубочати, як там кажуть. Ось. Ці щось там до вісімдесят другого року, по-моєму. Я тут не знаю, не розбираюсь. Не можу сказати. Оці там збирають. Все, полубочати. Ну, хто там розбирається, може перейти. За посиланням в телеграмі буде виставлено одним лотом. Ну, це у нас звичайне. Я думаю, що тут нічого такого немає. Ну, хіба що мікросхеми ці. Так бистренько кину. Ну, плати, в принципі, на вагу приймаються. Ну, це вже, вже щось повиплаю, повипаювано. Не знаю. Ну, що ці, може, хтось там перевіряє діоди неприйомні, наскільки я знаю. Даже якийсь цей стоїть. Ось така якась штука. Так, тут у нас що? Тут у нас, в принципі, плата така собі. Теж діоди. Це, я кажу, це все буде виставлятися. Тут ці теж бувають. Мають внутрі позолоту, їх там розкусують, як я бачив. Це якесь сіре, якесь, не знаю. Якесь дивився, одного то і ці приймало. Тут на цьому якісь позолоти сліди, не знаю. Так, що у нас там пакетику? Пакетику, пакетику, пакетику. Тут, кажу, щось вроді би є. Е, золоті контакти, не золоті контакти, щось їх тут не бачу. Крутиться, не крутиться. Ну, не знаю, я в цих ділах не розбираюсь, кому там цікаво. Так, це якісь ручки від якихось. Ще я не знаю, чи вони ось потрібні. Така ось платка. По-моєму, ця штука прийомна. По-моєму, о, ці теж, кстати, щось там приймають. Вроді би всі вони там внутрі сріблі. Так, це воно щось таке більш сучасного, сучасного. Да, тут більш таке, як сучасне. Тут взагалі нічого я не бачу. Якісь з телевізора. Так, це у нас що? Це у нас метал. Так, тут щось там запайці. Якась плата там, надпис. Плати не знаю. Я це, кстати, бачу ці червоні, кругленькі оці. Їх там щось приймають, то вони мають оці сріблі, срібло внутрі. Ну, я цим займатися. Так, що у нас тут ще? Ці щось коробочці у нас є. А, ще є такі ось. Може, комусь потрібні. Пишіть в телеграмі.
От. Так, давайте вже по цій темі, що такі в мене є. Тут бачу, що їх приймають. Вольтметр, СССРовський, зроблено СССР, новий. Ось. Новенький, ніде не стояв. Ось з паспортом, ну все. Тут у нас пишеться комплект, прибор, ага, ага. сімдесят п'ятого года, Т У сімдесят п'ять. Не знаю, не розбирали, що там всередині. Не знаю, бачу, що такі по сто гривень купують, там писали десь в тіктоці. Не знаю. Там складемо до кучки. Так, що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут, ух ти. Всі тут накидано такі от там. Якась плата. Це що? Тоже якась плата. Короче, тут куча якихось платок всяких. Якихось куча всяких платок. Якісь роз'єми. Це щось таке. Може, тут якісь контакти є, не знаю. Якийсь маленький трансформатором, що воно. Може, комусь на, на деталі. Це щось ВТВ. Це якийсь, не знаю, виключатель. Не знаю, так, це у нас від лампи. Не знаю, надо, не потрібно. Це теж якісь щось там. Кстати, якось щось колись про ці батарейки казали, що вони там якісь мають посріблення чи не посріблення. Я не знаю, що воно таке. Батарейки чи якісь таке мені де написано. Не знаю. Так, це одним лотом. Кому зацікавить. Я тут в цьому ділі зовсім не розбираюсь. Так що кому там цікаво, пишіть, запитуйте. Так, що у нас ще в пакетику тут щось є. Пакетику, пакетику якийсь вентилятор. Якийсь це, це таке я бачу, воно не прийомне. Ще якийсь мотор. Ну, це я так розумію, до якоїсь цієї мікрохвильовки, мабуть, це. Так, це ні. Кабеля окремо. Кому, кстати, такі кабеля потрібні, хоча я сумніваюся, що вони комусь потрібні. От, ну, Ось тут ще у нас якийсь трансформатор. Да, це, в принципі, я так розумію, що це все з мікроволновки. Тут воно було. Все, на цьому наше відео завершуємося. Хто не підписався, підписуйте. Ставте вподобайки, переходьте в телеграм-канал. Приєднуйтесь, пишіть.